Доброго ранку, друзі! Сьогодні середа, дев'ятнадцяте червня, і ми раді поділитися з вами головними новинами на цю мить. двадцять дві українські дитини отримали опіки в Болгарії. Дівчатка з Кривого Рогу брали участь у фестивалі у місті Несебр. Свій номер виконували босоніж. Гумове покриття сцени розігрілося до шістдесяти градусів. Дітям пекло, але вони дотанцювали до кінця. Після виступу дітей з обпеченими ступнями одразу відвезли до лікарні. У п'ятнадцятьох ушкодження легкі, їм надали допомогу і відпустили. А в сімох дівчаток, які танцювали на сцені довше, опіки першого-другого ступенів. Їм доведеться провести у лікарні кілька днів. Організатори фестивалю болгари і керівники колективу українці вину за інцидент спихають одне на одного. У М З С повідомили, що всіх дітей забезпечили готелем, харчуванням, грошима і скоро вони повернуться додому. За побиття журналістів Ольги Сніцарчук і Влада Соделя судитимуть чотирьох людей. Статті «Хуліганство» і «Перешкоджання професійній діяльності». Про це на засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради повідомив заступник генерального прокурора. Один з них Вадим Тітушко, спортсмен з Білої Церкви, який особливо відзначився під час бійки. Нагадаю, вісімнадцятого травня під час мітингу опозиції невідомі у спортивних костюмах побили журналістку Ольгу Сніцарчук та фотокора Влада